Всіх вітаю, з вами компанія Американ Авто. Сьогодні ми знаходимося на нашому київському СТО. До нас приїхали нові автомобілі. Серед них буде Mazda C X п'ять двадцять другого модельного року. Також буде в двох поколіннях Volkswagen Tiguan, а також дуже цікаве авто двадцять третього року, яких ще немає в Україні. На американських аукціонах зараз майже один мільйон автомобілів. Це чудова можливість купити своє авто в бажаний бюджет, комплектації та кольорі. Е, також дуже знизились ціни на автомобілі сімнадцятих двадцять других років, оскільки вийшли нові модельні машини двадцять третіх двадцять четвертих років. Якщо вас цікавить актуальна підбірка бажаних автомобілів, можете до нас звернутися, ми оперативно вам прорахуємо та надішлемо підбірку. Отже, Mazda C X п'ять. В цьому автомобілі чистий двадцять другий рік, тут предмаксимальна комплектація, а також пробіг всього лише чотирнадцять тисяч. Ми його купили на аукціоні Insurance за вісім тисяч чотириста доларів. І це дуже хороша ціна, оскільки, якщо дивитися саме такий автомобіль в такій комплектації з таким пробігом, різниця між вторинним ринком складає від семи тисяч доларів. Наші клієнти часто сумніваються та обирають між Mazda C X п'ять та Volkswagen Tiguan. В коментарях обов'язково напишіть, що б саме обрали ви. А ми йдемо далі. Далі ми оглянемо салон, а також пошкодження по цьому автомобілю. Нагадаю, що тут передмаксимальна комплектація, є все необхідне, шкіряний темний салон, також автомобіль оснащений люком і всього лише чотирнадцять тисяч миль пробігу. Отже, оглянемо пошкодження по задньому бамперу, мінімальна притертість, як ви бачите, основний удар прийшовся по правій передній стороні. Ми закладали дещо більше по ремонту, бо не було видно чіткого удару, але в результаті, е, все дуже добре. Тут буквально треба буде заміняти рычаг, також, е, передній бампер, е, праве крило, е, двері відрихтуються. Тобто по удару нічого суттєвого такого немає, ремонт займе приблизно півтора-два з половиною тижні. Загальні терміни по цьому автомобілю разом з ремонтом до трьох місяців, але при цьому ви отримуєте економію сім-дев'ять тисяч доларів. І далі я вам покажу одразу два Тігуана в двох різних поколіннях. Перший з них ми взяли клієнту шістнадцятого року по ціні всього лише тисячу сімсот доларів. Це хороший автомобіль в хорошій комплектації, тут шкіряний салон, великий монітор, тисяча сімсот виграшна ставка на аукціоні, тобто клієнту обійдеться без урахування ремонту до восьми з половиною тисяч доларів. По цьому автомобілю пошкодження пройшлись по правій передній стороні. Тут дуже доступний ремонт, а також запчастини на цю машину, тому якщо ви розглядаєте кросовер там до десяти тисяч з ремонтом і хочете, щоб він був на повному приводі, як цей автомобіль, в хорошій комплектації, то це один з найоптимальніших варіантів саме Volkswagen Tiguan. І далі я вам покажу ще один Tiguan, але вже вісімнадцятого року та Outlander.
У нас, до речі, багато автомобілів на нашому СТО. Tesla, також вже дороблюємо вісімдесят п'ять кіловат. Також ми показували Nissan Rogue, S L комплектація чотири тисячі чотириста, виграшна ціна, це вісімнадцятого року. Ще у нас Kia Niro, один з найкращих гібридних кросоверів, якщо ви розглядаєте, також чотири-п'ять тисяч доларів можна купити на аукціоні. Audi к'ю п'ять, максимальний престиж комплектації. І ось у нас Mitsubishi Outlander, автомобіль сімнадцятого року, також доволі популярний серед наших клієнтів. І Volkswagen Tiguan. Зараз, якщо брати Volkswagen Tiguan, тут S E комплектація, їх можна купити за п'ять з половиною-шість тисяч на аукціоні. Якщо ви розглядаєте базову S-комплектацію, то ціна буде три з половиною-чотири з половиною тисячі. Цей Tiguan у нас в процесі дефектування, його дещо розібрали в попередній частині, як тільки зберемо, ми в наступному відео обов'язково детальніше його покажемо. А також Outlander. Outlander тут пошкодження було, впала гілка на автомобіль, тобто бачите пошкодження по капоту, а також пошкодження, пошкодження по релінгу. І ще розбите заднє скло. Це хороший автомобіль, такі машини можна купити за дві з половиною-три з половиною тисячі доларів на аукціоні. По цьому авто мінімальний ремонт, ми зробимо, відновимо капот, також поміняємо релінг і треба буде замінити, е, заднє скло, ну і задню праву фару. Зараз також знизились ціни на Outlander двадцятих-двадцять других років. Також є гібридна версія з двадцять третього модельного року. Якщо ви ще не бачили, зараз буде коротеньке відео. Якщо вас цікавить якісний та надійний автомобіль США, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Наша команда професіоналів з дев'ятирічним досвідом підбере для вас найкращі варіанти. А я вам всім бажаю мирного неба, бережіть себе.